Вислухати сторону мешканців вулиці Злуки і Текстильної, так? Там Злуки в одну сторону, в другу Текстильна. Які у вас саме є зауваження до будівельної компанії Матли, так? Забудівника? І які самі, тобто, вбачення і пропозиції? У нас є на цю нараду запрошений безпосередньо забудівник. Як вам міський голова обіцяв провести цю зустріч сьогодні. Ми її сьогодні проведемо і якщо вдасться, я думаю, вдасться, дійдемо до якоїсь спільної мови і розуміння. Від мешканців цих вулиць представники є?
Звичайно.
Є.
Від мешканців, пам'ятаєте, то є ми.
Це ви? Я вас пам'ятаю, так. Пам'ятаю, ви в суботу були. Я пам'ятаю, звичайно.
Так, ми були в суботу. У нас ініціативна група створена, затверджена протоколом мешканців. Ми в суботу прийшли сюди, щоб оголосити наші потреби, наші вимоги. Міський голова сказав, що ми маємо можливість провести зустріч сьогодні з ним і обговорити дані питання і висловити наші вимоги.
Звичайно.
Ми розуміємо, що міський голова зайнятий все.
Ні, я бачу, він затримується, він зараз підійде, буквально декілька хвилин, він з заходу.
Ми так само зайняті. Ми так само зайняті всі люди.
Кажіть.
Тому все-таки, як ми мали запрошення міського голови, ми рахуємо доцільне дочекатися його і вже наше звернення оголосити безпосередньо йому так, як він нас запрошував.
Питань немає. Якщо у вас є таке, то ми можемо його почекати, це займе буквально, я думаю, хвилин 5, декілька хвилин. Він з заходу затримується, питань немає.
Без питань. Ми на це згідні, так?
Бо попередньо, поки нема голови, ми могли б вже почати обговорення цих проблем і цих питань, які у нас виникають.
Тоді звертайтеся до членів ініціативної групи, якщо з них хтось має бажання висловитись, прошу висловлювати.
Маєте якісь бажання обговорити зараз? Почати обговорення, поки немає голови, щоб ми не сиділи зараз.
Якщо ні, то чекаємо міського голову. Ну,
Чекаємо тоді голову, питань немає.